Последние копейки забирают. Что они хорошего делают? Они
На цій площі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стояли перед певними там подіями. Я вам хочу сказати, тут присутня велика кількість першої категорії. Жодним чином позбавлення статусу третьої зони не повпливає на виплати першої категорії. Всі, всі, всі виплати будуть залишені за вами. Це пенсії, це п'ятдесят відсотків на Ж К Г, це ваші путівки, це ваші інші виплати по харчуванню. Ще раз, ще раз, послухайте мене. Ніхто вас не позбавить права. Сьогодні збираємось, пишемо листи. Будемо, будемо добиватися, щоб ви зняли зону. Від імені молодшого покоління маємо захистити ваших дітей, ваших онуків. Ми зробимо все можливе, щоб залишилась зона, почуйте мене, від молодшого покоління. Дякую.
Моя основна пенсія, яку я заробила за сорок п'ять років стажу, три двісті. А додали цю, то трошки хоч можна прожити, щось можна собі купити, дозволити. Не розкош, но дозволити. Ліки хороші купити, і вітамінчики якісь купити. Оце все можна собі дозволити. А якщо його знімуть, все, навіть комуналку немає. Якщо вона зимою, зимою три двісті, это, а в мене три двісті пенсія. І як? І як далі жити? Ну, таке, оце ми прийшли, щоб це не відміняли, щоб хоч трошки ми пожили. Скільки там нам залишилось після сімдесяти років? Скільки?
Всяко, все вони добре знали, все, а людей вводять в оману. Це ж взагалі якась абсурд. Вони подумали, що вже все, зона, зона чиста, вже триста років пройшло, да? Стронцій розпався, вже можна зняти зону.
Я з перших днів на, в Чорнобилі був. І ось я не знаю, знімають зону. У мене жінка інвалід першої групи, лежача, онко. Дочка теж онко. І я не знаю, як вони це думають. Кажуть, що нема радіації, нема нічого. Все воно є. Просто-напросто, що воно приховується.
Последние копейки забирают. Что они хорошего делают? Они хотели.
По три копейки выбирают. Что они хорошего делают? Они хотят. По три копейки выбирают. Что они хорошего делают? Они хотят.
Прорив на провулку Академіка Слуцького стався ще минулого понеділка. Вже тиждень вода тече рікою, а працівники водоканалу розводять руками. Жителі провулку розповідають, фахівці приїжджали, зафіксували проблему, але жодних дій для її усунення поки що не було.
Визивали аварійну. Аварійна приїхала, подивилася, сказала, що прорив десь тут, треба рити. Чекайте, ну, коли приїде трактор.
Пізніше фахівці приїжджали вдруге.
Вони приїжджали ще десь в четвер, мабуть, ввечері, в десять годин вечора подивилися, сказали, ну, можливо, завтра приїдемо. І все. Дзвонила я їм в п'ятницю, сказали, що прорив, багато по місту проривів, немає техніки, все.
Чому стався прорив, мешканцям не пояснили і терміни виконання робіт не повідомили.
Це вони будь-то би думають, причина там за люком десь труба прорвана, ну вони самі не, не знають, де вона там прорвана і що так. Отаке тече, коли, наприклад, тиск ну, ну, ночі на вечір високий, то тут воно тече ну, таким напором, що це просто жалко цієї води. Неї вже можна пити, вона вимилось там все.
У Житомирводоканалі розповіли, що прорив стався через зміну тиску у трубах.
Утворилися після запуску вже безпосередньо магістральної нашої мережі по вулиці Каховській, де підрядні організації виконали повністю свої роботи і, відповідно, передають її в експлуатацію, відкрили всі засувки, які були перекриті до цього, і, як не є, сам регламент мережі змінився, тобто як і напрямки, так і відповідний тиск.
Наразі у Житомирі утворилося дев'ятнадцять проривів. Уникнути такої ситуації було неможливо через застарілість нашої трубопровідної системи.
Були такі і випадки раніше, коли ми запускали інші магістралі, але на той час у нас було п'ять-шість бригад, які безпосередньо могли на даний момент підтягнути дані аварійні ситуації. На даний час у нас дев'ятнадцять поривів, у нас працює лише дві бригади.
На зменшення кількості бригад вплинуло повномасштабне вторгнення. Багато працівників водоканалу приєдналися до лав Збройних сил України, тож виник великий дефіцит персоналу.
Дві бригади, можливо, в день взяти це від чотирьох до шести поривів, в залежності від складності. На даний час ми лише працюємо по аваріях.
На усунення одного прориву потрібно від двох до чотирьох годин, за умови, що під час роботи не виникнуть ускладнення. Тож наразі фахівці комунального підприємства не можуть прогнозувати, коли відновлять трубопроводи на усіх вулицях нашого міста. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
На запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка Житомирщину відвідала делегація Комітету з питань національної оборони естонського парламенту. Першим високоповажних гостей зустрів Овруч, адже саме тут ця маленька і дружня до нас країна побудувала перший об'єкт відбудови України – сучасний дитячий садочок. Голова громади наголошує, Естонія з першого дня повномасштабного вторгнення стала надійним партнером регіону.
Перші дні війни, двадцять четвертого лютого, з нами була поряд Естонія. Арсеній Михайлович Пушкаренко разом із е, е, паном Урмасом, повноважним послом Кайму, вони були е, з нами, вони бачили, який ворог наніс руїни, скільки приніс зла е, на території України, на території Овруцької громади. І сьогодні вони нам допомагають по відновленню рідного краю, за що їм щиро дякую.
Перші гаубиці та джавеліни, які отримали захисники, були саме від Естонії. Це озброєння в тому числі допомагало стримати наступ на територію громади. Та ворог зміг закріпитися зовсім поруч, у сусідній Народицькій громаді. Естонська делегація відвідала і ці місця.
В этом месте был оборудован ротный опорный пункт Российской Федерации. Здесь стояла рота россиян на этом перекрестке. Они его удерживали. Они провели минирование лесов справа, слева, по кругу. Э, авиация российская взорвала мосты в Народичах и село Сло- Словещина. То есть, чтобы не было возможности подхода наших каких-то резервов, наших сил.
Відвідала делегація і села Радчу та Нову Радчу Народицької громади, які більше місяця були окуповані російськими загарбниками. Побачене, зізнаються парламентарі, вражає.
Ми бачили зруйновані будинки у селах на кордоні з Білоруссю та у самому Овручі. Це жахливо. Ми бачили жорстокість Росії, яка не має меж. І я не знаю, як ми зможемо коментувати це, вести з ними переговори в майбутньому у той день, коли вони перестануть поводитись як звірі і згадають, що вони люди.
Поспілкувалися естонські гості із нашими захисниками. Ті ж, в свою чергу, кажуть, естонці не вперше приїжджають до них, і такі зустрічі вкрай важливі. До того ж, розповідають військові, допомагають їм не лише словом, а й ділом.
Ми з ними плідно працюємо, постійно відчуваємо і отримуємо від них підтримку. Неодноразово вони надавали допомогу саме нашій бригаді, підтримують нас і автомобілями медичними, автобусами, автомобілями високої прохідності і іншими матеріальними засобами.
Зараз військові кажуть, загрози з недружньої Білорусі не вбачають, однак готуються до будь-якого розвитку подій. Головне, не втрачають бойового духу та налаштовані тільки на перемогу. І саме цим вразили естонських друзів.
Українські солдати, офіцери – це герої. Це не просто так, коли ви кажете «Слава Україні», відповідь «Героям слава». Вони ті, кого треба славити. Учора міністр закордонних справ сказав мені, українці ніколи не забудуть допомоги та підтримки, які ми їм надали. І я думаю, що ми теж ніколи не забудемо те, що українці зробили не тільки для своєї країни, але й для нас також, і для всієї Європи. Ми справді хочемо вашу перемогу у цій війні якомога швидше. Це потребує більше зусиль, більше часу, але ви заслуговуєте перемоги, а Росія заслуговує поразки.
Наприкінці зустрічі обидві сторони на прапорах України та Естонії залишили щирі слова вдячності та захоплення, а також спільну віру в перемогу та обмінялись стягами на згадку. Сьогодні Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги завершує сімдесят дев'ятий театральний сезон. Закінчити рік актори вирішили прем'єрою – виставою «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана у постановці режисера Петра Авраменка.
З багатьох п'єс, які були запропоновані, і ми їх читали, там було багато варіантів, все-таки зупинилися на, на цій п'єсі. Вона в нього єдина, але вона в нього все-таки вона підкупає і режисера, і підкупає акторів, але це на першому етапі підкупає. А далі е, ти починаєш е, надзвичайно складно е, це все реалізувати, тому що п'єса, вона надзвичайно насправді складна. Вона водночас і проста, тому що е, сюжет, здається ж, дуже простий. Але при цьому розібратися саме з характерами і розібратися з персонажами, з їх діями, з їх вчинками надзвичайно складно.
Над постановкою працювали понад два місяці. Режисер зізнається, дуже багато часу зайняв розбір п'єси. Аби владнати усі нюанси, особисто звертались до автора Сергія Жадана.
Ми зізвонювалися з автором п'єси, ми, е, в принципі, нормально так поспілкувалися, е, скільки потрібно було, по суті, мені, щоб зрозуміти, що саме хотів автор сказати. Але ми ж розуміємо, що автор говорить одне, але я як режисер і, і актори, свої, які грають цих персонажів, ми бачимо іншого. Тому була, була розмова з Жаданом, були якісь поставлені запитання йому, були отримані відповіді від нього. Надіємося, в нього зараз тур просто по Україні. Ми дуже надіємося, що він побачить цю виставу наживо.
Це історія про літо дві тисячі чотирнадцятого року, коли у липні було оголошено перше перемир'я. Воно проходило під егідою того, що треба збирати врожай, і отримало назву «Хлібне». Усі події відбуваються в будинку, який постраждав від російського обстрілу. І декорації режисер називає також одним із образів.
Ключовий момент декорації – це цей вибух цього кута. Чому кута? Тому що вони всі загнані в кут. Про це навіть говорять деякі персонажі. Дивна у нас історія. Сидимо, як у мишоловці. От, грубо кажучи, цей кут. Але цей кут, який взірваний, То від вибуху, чи то від реального вибуху, чи від душевного їхнього вибуху, чи від вибуху мозку. Він просто зірваний. І в тому куті є їхнє те минуле. А можливо, в деяких моментах і з'являється і майбутнє. Тобто ж декорація, вона несе не просто як декорація, вона ще несе з собою певний образ і символ.
П'єсу показували чотири дні, та кількість місць була доволі обмеженою, адже формат вистави – сцена на сцені, аби перетворити її на сповідь перед глядачем у такому тісному колі. Для акторів персонажі також дались нелегко, адже з кожним варто було пропрацювати і свої особисті переживання.
Для мене, для мене ця вистава є таке ще поняття роль на злом. Тобто, коли твоя психофізика, твій темперамент, характер не відповідає заданому персонажу. Тобто я зіштовхнувся з рядом цілих технічних проблем і акторських, які я повинен був вирішити в собі для того, щоб працювати над цією роллю. Тобто це новий досвід, який я отримав, тому що роль, ну, мені не доводилось грати раніше таких ролей, і тому це абсолютно новий досвід для мене.
Вистава відразу зацікавила глядачів, тож квитки на усі дні показу були розкуплені. А ті, хто вже переглянув прем'єру, не припиняють надавати відгуки. Кожен з них відкрив у хлібному перемир'ї щось нове для себе та те, що змусило замислитися. Тож у театрі кажуть, свою мету виконали і досягли успіху, та вже готують плани на наступний ювілейний вісімдесятий сезон.
Сьогодні нам запропонували взяти участь в трьох фестивалях. Два фестивалі онлайн ми обов'язково будемо брати участь. Це Мельпомена Таврія, місто Херсон. Ми будемо працювати на місці і буде включення, будуть працювати всі театри. Другий фестиваль онлайн «Людина, що грає», організатори Миколаївський академічний театр.
У липні актори та працівники театру йдуть на відпочинок, а повернутися планують восени із також прем'єрною виставою від Наталії Тімошкіної. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.
Звісно, це виглядає як правильне рішення, тому що ми мусимо вшановувати і не забувати про те, що у нас в країні війна.
Розумне рішення в наш час. Я думаю, що це розумне рішення, бо не можна в наш час, в принципі, забувати, що в країні відбувається. А так, ну, це хоч і якась така не дуже важлива справа, але хоча б так.
Якщо це не буде зашкоджувати добирання на роботу або ще по іншим справам, звичайно, треба вшановувати цю пам'ять. Але більше пам'ять має бути в серцях кожного, а не якимось такими методами. Не знаю, двояка в мене <laughs> е, Не можу вам сказати однозначно.
Я думаю, це гарна ідея, тому що хвилина мовчання є хвилина мовчання, це вираз як поваги своєї. Вони нас захищають.
Це дуже гарна ідея. Війна йде в країні, тому що повинні бути наші герої, нас захищають. Соответственно, трагедія для людей, для матерів, для батьків.
Так, підтримую. Треба вшановувати померлих в бойових діях. Підтримую.
Ну, особо нет. Если бы что-то изменилось бы, ради бога. Сколько этих уже минут было молчания? Ну, за минуту ничего страшного не случится, но если бы что-то сдвинулось с места.
Ну, я рахую, що треба віддавати шану полеглим воїнам. Отак. Що, ну, це було б правильно, да. Не забувати, не забува, да, не забувати, що йде війна в країні.
Вони за нас віддали життя своє.
Так би люди трошки споминали, що. Таке моє мнення.
Вони там за нас. Ми просинаємось кожного ранку завдяки їм. Я думаю, що це хоч щось можемо зробити і якось їх вшанувати. Подякувати за те, що вони обороняють нас там.
Я підтримую будь-який захід, який направлений на те, щоб вшановувати людей, які захищають. А ми тут сидимо, їмо мороженое. Чи тишу ми будемо, чи ми будемо співати український гімн, чи що буде в цю хвилину, це не важливо. Важливо, щоб такий захід був і був по всій Україні.